Як у час війни розповісти дітям про війну? І не сумно, а навпаки більш піднесено, патріотично піднести дух наших діток допоможе ось ця книжка Лесі Пронь «Країна бджіл». Це римована казка, і вона запрошує юних читачів до чарівної країни України, де живуть і працюють бджоли, які понад усе дуже люблять свою рідну землю. І саме любов, саме праця, саме взаємодопомога допомогла бджолиному народу подолати лютого ворога, який хотів підступно загарбнути їхню землю. Подивіться, це вам нічого не нагадує. По сусідству України, зневажаючи закон, у дрімучій Рошаїні царював Мамакарон. Він завжди ходив у масці та бджолиних діток їв. У розкішному палаці посіпакам говорив отаке. Співучі бджоли із навколишніх держав мають ах, які простори, забагато Бог їм дав. Тож віднині забирайте все, що в них, несіть мені. Хто не схоче, так і знайте, покараю на всі дні. Гей, мої солдати грізні, на війну скликаю вас, в Ураїні бджоли різні, хто не з нами, проти нас. Пам'ятайте, все я бачу, буркотливі шершні злі, там, де ви, хай бджоли плачуть, і великі, і малі. Здійнялась на нас війною забіяки дикуни, ми тікали від розбою, загубивши спокій, сни. Плач і стогін, холод, голод, міста наче не було. Тихо вітер линув долом, щось гуло і щось ревло, де летіло враже військо, там потрощені хати. Вже нещадні шершні близько, як малечу вберегти? Всюди страшно, скрізь руїна, прагнув їстоньки бджолук, з ним була сестра бджоїна, аж почула сильний гук, потягла малого швидко далі й далі від біди. Щось горіло, диму нитка попливла хто зна куди. Але потім, що було потім? Потім наші безстрашні бджоли об'єдналися і вирушили на боротьбу. І, <laughs> як не дивно, а це зовсім не дивно, тому що ними керувала любов до рідного краю, любов до своєї землі, вони перемогли.
Шершні гинули без ліки, тільки чулось тарарах. Геть попадали і дико застогнали, ох і ах. Їх присипало, мов градом, хто вцілів, утік у ліс. Перемогу в битві радо літній ранок нам приніс. Добре, що завжди бджорічка біля ранених була, гарна, юна, невеличка, працьовита, бо бджола. І відтоді нерозлучні стали ми на все життя. Молоді, палкі, рішучі, мали щирі почуття, щоб у рідній Україні знову линув щедрий сміх. Міркували ми щоднини, як оберегти своїх. Ось така радісна, переможна, важлива книжка для дітей. Дуже прості слова, дуже зрозумілий сюжет, прекрасні ілюстрації і, звісно, хеппі-енд, який так необхідний нам усім зараз. Ворог, так йому і треба, дуже швидко відступив, слава, слава, аж до неба переможно линув спів. Діти плескали в долоні, музиканти грали марш, всі герої у колоні, кожен з них спаситель наш. Потім відбудова України і щасливе, прекрасне майбутнє не лише для бджілок із цієї книги, а і для всіх нас. Леся Пронь, «Країна бджіл». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.